Друзі, усім привіт! І у цьому відео я хочу продовжити розмову про дебютні пастки і поговорити про російську партію, а саме про гамбіт Стаффорда за чорних. Ця партія, до речі, не моя, її зіграв мій глядач. Це саме та людина, яка допомогла мені з ноутбуком, і завдяки якій я і можу зараз повноцінно робити відео і проводити заняття теж по шахам. Ну і це одна з його партій, яку він зіграв один рік тому, але тим не менш ця ідея може використовуватися, звісно, що завжди у цьому дебюті, у цьому гамбіті. І давайте подивимося її, це дуже коротка партія. Отож, що тут було? Ну, перш за все, він грав чорними, його опонент грав за білих, і була російська партія. Звісно, що після Е4, Е5, кінь F3, кінь F6, кінь Е5 – це найсильніший хід за білих, хоча можна зіграти кінь С3, це теж гарний хід. І тут, якщо ми говоримо про основну лінію, це d6, так, замість кінь c6, це гамбіт, а от основна лінія це d6, далі кінь F3, кінь Е4, і тут є теж різні плани за білих, кінь c3 мені подобається хід, і d4, ну і там є багато теорій у цих варіантах, ми не будемо її розбирати, оскільки тут зовсім інша гра, ніж та, що була у партії, але це доволі надійна і непогана позиція за чорних. Тут ми можемо подивитись статистику на, наприклад, Лічесі, і бачимо, що приблизно 2000 партій, і дуже непогано себе чорні почувають у цій системі. Тобто це дуже надійний дебют, який багато гросмейстерів грає за чорних. От, але тим не менш, звісно, що якщо ви граєте не проти гросмейстера, ви можете зіграти більш агресивно, і це гамбіт Стаффорда кінь c6, що він і зробив. Тобто, у чому ідея цього дебюту? Ми віддаємо пішака, тобто білі, звісно, що міняються, і зайвий пішак, але тим не менш у білих все ж таки є певні проблеми з королем, і чорні можуть відразу розпочати атаку на цього короля. Тобто у чорних гарний розвиток фігур, і вони це використовують, принаймні намагаються це зробити. Отож, білі зіграли d3, це гарний хід, і я сам граю d3 у цій позиції. За чорних тут є теж різні способи, як грати. Якщо ми подивимося по базі, тут краще дивитися, мабуть, базу Lichess, тому що дуже мало партій. Так от слон c5 грали якраз частіше усього, на першому місці цей хід. Ну, це дуже логічний хід. І після ходу слон c5, якщо білі грають правильно, то у них все добре, їм треба зробити хід слон e2. Тобто слон e2, не даючи змогу зіграти кінь g4, хоча цей хід теж є, як ми бачимо по теорії, ще h5 грають теж дуже регулярно. Давайте Так, продемонструю, H5 навіть на першому місці буде H5, ферзь D4, кінь G4 теж грали чорні. Ну, можливо, хід H5 я колись окремо буду розглядати. Так от ідея слон Е2 у тому, що білі дають змогу принаймні відразу чорним розпочати атаку, і якщо чорні все ж грають кінь G4, то є обмін на G4, і після ферзь H4 погрожує мат, тобто білі зобов'язані якось тут реагувати, ну, наприклад, ферзь F3, і якщо ферзь G4, то звісно, що білих це повністю влаштовує, у них лишається зайвий пішак, і в принципі тут оцінка більше ніж плюс 1, якщо ми бачимо по Стокфішу, тобто тут велика перевага, навіть плюс 2 там дає Стокфіш, плюс 2,5, плюс 3. Тобто тут, звісно, що в даній ситуації і статистика теж буде дуже гарною для білих. Білі, звісно, що отримали все, що хотіли за ітогами дебюту. Але є, звісно, що і інші ходи за білих, і за чорних теж після слон d2, наприклад, той же хід h5, який я вже вам теж казав раніше, що h5 чорні можуть зіграти слон d2, h5 і там надалі кінь g4, слон g4 теж будуть плани. От, но, тим не менш, можна помилитися і відразу, і зіграти слон g5. В принципі, цю ідею ми вже бачили багато разів. В даній ситуації чорні дуже і дуже красиво перемагають. Якщо ми теж подивимося на базу Lichess, давайте це зробимо, то бачимо 16 тисяч партій, після яких чорні перемагали дуже красиво з ходом кінь Е4. Красива ідея, і ця ідея, звісно, що дуже схожа на мат Легаля, але тим не менш це трохи інша редакція, тим не менш ідея та ж сама. Тобто, якщо чорні забирають ферзя, це ж була жертва ферзя, то буде далі слон F2, і після король Е2 слон G4 мат, що у них у партії і було. І отак швидко у 8 ходів чорні ставлять мат білому королю. Що ж потрібно було зробити білим? Ну, вже у білих погана позиція, ми бачимо, що мінус 4 вже оцінка приблизно. Ну, які є варіанти? Ну, перш за все, хочу сказати, що ДЕ можна зіграти, але це не найкращий хід. Тобто тут я думаю, що слон F2 зараз буде найкращим ходом. Так, слон F2, ферзь G5 теж є ідея, але я вирішив перевірити себе. Так, слон F2, звісно, що працює. Чому працює? Тому що якщо білі б'ють слона відразу, то буде ферзь D1 і у чорних ферзь за коня і слона.
Також, якщо після слон e2 білі зіграють король e2, то після слон g4 все одно ми приблизно ту ж картину побачимо. Теж чорні залишаються з зайвим ферзем. Також, що можна ще зробити, що є у білих, це слон Е3, найсильніший хід, і після цього ходу білі, так, давайте слон Е3, перейдемо до цього варіанту. Після цього ходу білі не втрачають ферзя свого, але тим не менш все одно у них дуже погана позиція і зайва якість може бути у чорних. В такому варіанті, як слон Е3, FE потрібно грати і ферзь H4. Тобто білі мають грати G3, інакше буде просто мат. Саме тому G3 це обов'язковий хід. І після кінь G3 аж на G, ферзь H1 ми бачимо зайву якість у чорних, також ще й пішак, крім того, ну, тобто велика перевага у чорних, теж позиція, можна казати, що виграна. От. Ну і звісно, що найкрасивіший варіант це саме слон d8. В цій ситуації ми бачимо, що 12 тисяч партій і всі 100% перемог у чорних. Ну, це не дивно, оскільки там мату 2 ходи буде далі. Ще раз давайте спочатку ми цю комбінацію побачимо. Це кінець комбінації і початок її з першого ходу, тобто Е4, Е5, кінь F3, кінь F6, кінь Е5, кінь C6. Цікавий варіант під бліц, непоганий хід, особливо якщо ви знаєте тут теорію і декілька типових ідей. Ну що ж, білі принципово виграють пішака, це правильно. Далі d3 теж сильний хід, слон c5 теж чорні грають. Треба білим грати слон d2, і там у них перевага при вірній грі, звісно, що там надалі теж можна помилитися, але тим не менш слон d2 це правильний хід, слон g5 це вже дуже велика помилка, оскільки буде кінь e4, ідея як мат Легаля, ну і якщо слон d8, то це приблизно мат Легаля і буде, тільки у виконанні не білих, а у чорних в даній ситуації. Ну що ж, така цікава ідея, я сподіваюся, що вам сподобалась ця партія, і ця людина відправила мені багато своїх партій і багато таких ідей, де він перемагав у там 10 ходів, чи, можливо, навіть швидше, як і зараз. І в мене є теж думка така, що ми час від часу будемо ці партії дивитись, оскільки вони доволі типові і вони якраз демонструють, як можна швидко перемагати у дебюті, як можна ставити проблеми білими або чорними і в 10-12 ходів вже закінчити партію. Ну що ж, дякую всім за увагу, сподіваюся, що ця партія вам сподобалась, і до нових зустрічей.